Вітаю вас! До вашої уваги на телеканалі Р Т Б в ефірі програма «Громадська приймальня». Днями у ЗМІ з'явилася інформація про проведення громадських слухань щодо будівництва в Рівному складу отрутохімікатів. Відомо, що в зазначений час слухання не відбулися, та вже наступного дня люди виступили категорично проти такого об'єкту на теренах обласного центру. А як далі розвивалися події, достеменно невідомо. Тому, власне, ця новина стала приводом для нашої розмови. Щоправда, ініціатори будівництва складу отрутохімікатів, а це представники товариства з обмеженою відповідальністю «Рівненський насінневий завод» «Євронасіння», проігнорували нашим запрошенням, тому сьогодні упродовж півгодини в нашій громадській приймальні мова про екологічне благополуччя та екобезпеку на об'єктах, що вже функціонують чи в ближчий час можуть з'явитися на Рівненщині. А гостями студії сьогодні є головний спеціаліст Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської облдержадміністрації Віталій Шепелюк, заступник начальника Держекоінспекції у Рівненській області Сергій Пашковський та депутат Рівненської міської ради Анатолій Чугуєвець. Вітаю вас! Для глядачів я нагадаю, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть долучитися до нас за телефоном у студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Ми чекаємо на ваші запитання та коментарі з порушеної теми. Будівництво складу отрутохімікатів – це така ініціатива, яка не могла бути непоміченою в Департаменті екології та природних ресурсів. Розкажіть, будь ласка, що про цю ініціативу ви знали і, власне, ну, наскільки вона є безпечною?
Ну, перш за все, хочу сказати, що перед початком виробничої діяльності кожне підприємство повинно отримати відповідні дозволи у сфері охорони навколишнього природного середовища. Це дозвіл на викид забруднюючих речовин в атмосферне повітря від стаціонарних джерел, дозвіл на спеціальне водокористування, дозвіл на <clears throat> поводження з відходами або ж декларація про утворення відходів. Ну, відносно складу отрутохімікатів, який планує неначе будувати на території Рівенський насіннево, насінневий завод за адресою місто Рівне, вулиця Курчатова, шістдесят два А.
То дане підприємство відносно діяльності даного складу приміщення до департаменту не зверталося. Однак у вересні дві тисячі п'ятнадцятого році дане підприємство звернулося до департаменту відносно погодження санітарного складу, сані-, погодження санітарного паспорту складу для зберігання пестицидів, агрохімікатів та міндобрив за адресою село Колоденка Рівненського району. Цей паспорт був погоджений, тому що вже він був погоджений і затверджений Державною санітарною епідеміологічною інспекцією, службою.
Дякую. Пане Анатолію, чи виносилося дане питання, саме питання будівництва складу отрутохімікатів на сесію міської ради?
Ні, напевно, я так вважаю, на сесії міської ради не було. Склад депутатський, вже навіть і теперішній, і колишній склад депутатський про, про це ще ну, не розглядали даних питань. Очевидно, що дане питання було на рівні погоджень відповідних служб, так? І необхідність, об'єкт підвищеної небезпеки, саме перше, що було необхідно, я так вважаю, це дуже важливий момент, це громадське слухання. Ось на чому, на цьому і, напевно, вони зупинилися, побачивши, була заявка на проведення громадських слухань даного підприємства, але побачивши, що позитиву вони не отримують. До речі, були випадки...
Тобто ініціатива проведення громадських слухань була саме від Рівненського насінневого заводу, так?
Так, вони думали, я вам скажу, як воно, напевно, моє така думка, що це як і раніше було, прикладово випадок в мене в Басівкуті на моєму окрузі, так? Е, починають будувати А З С, люди всі проти, ми дізнаємося про це, цікавимося цим момент, цим моментом, ми дізнаємося, що десь колись е, власники А З С проводили громадське слухання. Ніхто в Басівкуті про це не знав. Так само і тут, напевно, вони хотіли просто зробити оголошення в газетах скрізь і з надією, що люди не прийдуть. Протоколом було оформлено громадське слухання і було б, напевно, що всі просто просять, що зробіть у нас насінневий завод протравку насіння. О, напевно, вони на таке надіялися. Коли вони побачили, що люди дізналися, весь масив збурився проти даного підприємства, виду такої діяльності. О, і вже було наперед повідомлено, що даних слухань не буде. Коли ми прийшли, то вже на підприємство оголошення на стовпах висіло, що дані слухання відмінені. Але люди провели обговорення даного питання, прийняли рішення, звернення є письмово оформлене з підписами, з даними, з прізвищами, адресами. Все було оформлено і вже кожен депутат візьме до уваги думку людей.
Тобто громадські слухання є інструментом органу місцевої влади захистити інтереси громади. В даному випадку місцева влада цим інструментом і скористалася.
Так. Так. Громада скористалася, а місцева влада вже бере до уваги.
Скажіть, будь ласка, чи означає це, що в даному місті, тобто на Курчатова шістдесят два А, вже ніколи не можна буде збудувати насінневий цей, ну, склад отрутохімікатів? Чи все ж таки є якісь але, які дозволять от, підприємцям організувати такий об'єкт?
Можна я так?
Можна.
Ну, звичайно, є перелік документів, перелік документів, який треба подати, щоб цей склад запрацював. Якщо ці <clears throat> документи будуть подані відповідно до чинного законодавства, то склад буде працювати.
Наскільки, ну, чи ці документи є, наскільки складно їх виробити, ці документи, і чи ці документи будуть показувати, що насправді підприємство безпечне? Дивіться, мова була за те, що, що на тому складі отрутохімікатів буде використовуватись сучасні, будуть використовувати сучасні технології, і воно майже не впливатиме на екологічний стан навколишнього середовища.
Ну,
Але слово «майже» воно не гарантує, що буде.
ну, вплив на навколишнє середовище є контролюючі органи. Це, перш за все, санітарно-епідеміологічна інспекція і Державна екологічна інспекція у Рівненській області, яка перевіряє діяльність підприємств на порушення, на дотримання закон, природоохоронного законодавства.
Але е, ми знаємо, що ці організації, вони діють за зверненням. Чи не так, пане Сергію?
Ну, я скажу, що Державна екологічна інспекція перевіряє об'єкти, які введені в експлуатацію, тобто які працюють, які вже створюють якісь передумови до впливу на навколишнє природне середовище. Тільки тоді Державна екологічна інспекція може провести певні заходи контролю, перевірити даний об'єкт і зробити висновки щодо впливу його на навколишнє природне середовище.
В даному випадку був об'єкт введений в експлуатацію? Рівненський насінневий завод, він існує. Мав він таку можливість на своїй території зробити оцей склад? Це, можливо, суто таке от виробничий, ну, процес, який всередині цього підприємства вирішується, чи, чи не так?
Ну, на сьогодні до нас ніяких звернень ні громадян, ні будь-яких контролюючих органів не поступало щодо функціонування цього об'єкта.
Ну, я вам скажу ще більше точнішу інформацію з даного приводу. Даний об'єкт там працював. І керівник даного підприємства, коли до нас вийшов, він стояв на сходах, пояснював, що в свій час там працювала чеська лінія про протравці зерна цукрового буряка. Тобто вони мали дозволи, напевно, відповідні, тому що без дозволу я не знаю, він би навіть відкрито про це не говорив би так, що вони працювали. Але на сьогоднішній день він стверджує, що дана лінія зупинена і вже давно не працює. Тобто насіння цукрового буряка вони вже давно не протравлюють. Це він нам сказав. О, і нове обладнання, Німецького виробництва, воно є дуже надто без, таке надто безпечне вже, що взагалі там немає жодних проблем та й для населення, щоб вони були спротив. О, і для отримання документації на рівні контролюючих, не контролюючих, а органів, які надають певні дозволи. І так само ці дозволи потім потрапили би, коли вони хотіли би розміщення об'єкту підвищеної небезпеки, щоб наша Рівненська міська рада їм доз-, надала дозвіл на цей об'єкт, вони би прийшли би з цими документами. Там і певні відстані, там і технологія, яка там, так як вони стверджують, що безпечна чи ні. О, і як покаже практика, я вам скажу вже з досвіду, з досвіду, у нас був подібний випадок в Тинному, коли громада Тинного також відстоювала, подібно як тут, Колоденка і Червоні Гори, Курчатова мешканці відстояли свої права і свою безпеку. Так само було, де хотіли розмістити в Тинному завод по переробці ртутних ламп. Так? Вони їх вже починали там та якби збирати. О, зби-, там мало тільки зберігання, не завод, а верніше там навіть зберігання мало бути, так? Ці, цих відходів. О, і в них вони прийшли зі всіма документами. Вони прийшли зі всіма.
Дивіться, склад отрутохімікатів. Наскільки це небезпечне, небезпечний об'єкт і е, чи, чи реально мати таке сусідство в місті? Цей об'єкт в місті, а не сусідство, тому що.
Ну, дивлячись, які там будуть хімі-, хімічні реактиви, е, пестициди, дивлячись, які сорта будуть використовуватись. Тому що <clears throat> е, якщо дані пестициди, агрохімікати попадають під дію постанови чотириста двадцять, е, вибачаю, чотириста сорок, під дію постанови, значить власники цього підприємства повинні отримати дозвіл на здійснення, на поводження з отруйними речовинами. Постанова чотириста сорок передбачає перелік речовин, які, підля-, які, якщо використовувати ці речовини, значить потрібно отримувати дозвіл на здійснення операцій з отрутними, з отруйними речовинами.
Ви сказали, що вони звернулися до вас тільки за паспортом для цього об'єкту.
Вони звернулися до нас за погодженням санітарного паспорта на склад за адресою село Колоденка, вулиця...
Це інша адреса.
Це, так, це
Це
Це інша адреса.
виходить інший об'єкт. Це получ...
та, ні, це власник є, власник цього, власник цього
Так.
А, просто офіс.
складу є, є це Рівненський насінневий завод, а адресу за адресою село Колоденка, вулиця Свободи, два А.
Угу.
І
А вони там вказували, яку адресу, де вони хотіли розміщати це? За якою адресою?
вони не вказ-, вони не вказували.
Ну, це їхня, можливо, адреса якась, вони ще знаходяться на...
Ну, в паспорт, в санітарному паспорті вказано власник санітарного паспорта, це є Рівненський насінневий завод, і місце розміщення самого складу за адресою.
Так. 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 І Колоденка, так?
Чи не був би це кіт в мішку для міста, для Рівного, розумієте?
Да.
Якби не виплила інформація про ці громадські слухання, можливо, ми б і не знали про той.
Ну, вони можуть користуватися цим складом за адресою село Колоденка. Він вже погоджений, є паспорт, є санітарний паспорт на цей склад. Вони можуть бро-, зберігати там пестициди, агрохімікати.
І якісь, по якійсь мірі вже забирати на, на завод.
Зачекайте, це мова йде трохи про різні речі, тому що склад і те, що ми читали, це була лінія, лі-, завод чи лінія, верніше, для протравки зерна, для протравки, а склад це щось інше.
Для
Угу. Мені підказують.
Ну, склад використовується для зберігання.
Так, склад для зберігання. Тим більше, що ви кажете, пестициди, чи що там вони мали зберігати.
Пестициди, агрохімікати і міндобрива.
А тут мала бути протравка зерна. І люди скаржаться, люди, які там проживають, що вони цим зараз займаються. Вони говорять там про е, загибель їхньої е, тварин, курей, в частності, вони сказали. Далі їх звинуватили, там був один чоловік, який хотів навіть завести керівника, показати за, за підприємством, де працівник сусіднього підприємства, так, каже, де вони десь в цистерні щось зливають. Тобто таке було звинувачення.
Давайте на цьому зараз зупинимося, бо в нас висить дзвінок на лінії. Ми слухаємо вас в ефірі. Задавайте запитання.
А, добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Мене звати Богдан Мамчур, я заступник голови Рівненського обласного громадського об'єднання учасників бойових дій, правоохоронних органів та ветеранів Збройних сил. Ми двічі з, е, з вашою програмою один раз і з, з державним телебаченням виїжджали в село Шубків, де є проблема очисних споруд. От. Як зараз обстоїть ситуація з цим питанням? Чи розглядаються якісь варіанти виділення коштів, щоб забезпечити, ну, екологічну безпеку місцевих жителів?
Дякуємо вам за запитання. Ми говоримо сьогодні впродовж ефіру за екологічну ситуацію в області, і от одне з болючих питань – це очисні споруди в Шубкові. Що можете сказати з цього приводу? Тут, може,
Не володію ситуацією по.
не володієте екоінспекція.
Ну, наскільки нам відомо, там поки що ніякі кошти не виділялися. Ну, по крайній мірі, до нас інформація не надходила, що там відбуваються якісь роботи стосовно цих очисних споруд.
Зрозуміло.
Це рівень місцевої влади, напевно, вони би могли, вони могли б, наскільки це, я не знаю, як там, чи сільська рада, чи районна рада, як чия це територія, можливо, вони могли би скористуватися обласним екологічним фондом, фондом екологічних коштів, так? Час місто кожного щороку ми користуємося цим, ще прокладаємо каналізації, о, інші види робіт.
Ні, я знаю, що там дуже кругла цифра, я пам'ятаю ту ситуацію, там дуже кругла цифра фігурувала, і в міському, в обласному бюджеті не було природоохоронному.
Ну, можливо.
На жаль, думала, що, можливо, ви щось скажете з цього приводу. Е, прозвучала від пана Анатолія інформація, що, от, наприклад, сусіди з цим рівненським насінневим заводом вже мають на щось скарги. Як правильно люди мають оформити свою скаргу, щоб нею зацікавилася Державна екоінспекція?
Угу.
Ну, на сьогоднішній день є певний порядок. Порядок звернень стосовно будь-яких порушень природоохоронного законодавства. Їх можна от відправляти по почті, а можна прямо на гарячу лінію. Є телефон гарячої лінії Державної екологічної інспекції, його номер шістсот тридцять п'ять двісті два. З дев'ятої до шостої там постійно працівники приймають будь-які скарги, звернення щодо будь-яких ситуацій стосовно впливу на навколишнє природне середовище. Відповідно, зразу ж на їх і реагуємо. На сьогоднішній день існує
Навіть телефонний дзвінок є тим зверненням, на яке будете реагувати, так?
обов'язково, реакція буде обов'язково, тільки в межах чинного законодавства. У нас зараз дуже багато обмежень стосовно проведення заходів контролю суб'єктів господарювання. Якщо це звернення чи скарга стосується там громадян, сусідів, просто що така-то особа злила там якісь нечистоти, це було зафіксовано десь на фотоапарат, чи є свідки цього, ми можемо зразу ж реагувати, відповідно вживати заходи адміністративного впливу, накладати штрафи і інші санкції стосовно нарахування збитків. Якщо це стосується суб'єктів господарювання, на сьогодні законодавством є ряд обмежень. По-перше, хочу зауважити, що взагалі в дві тисячі п'ятнадцятому році діяв так званий мораторій на проведення будь-яких перевірок суб'єктів господарювання.
Ну, це відомий факт, це відомий насправді факт. Але наскільки зараз у вас розв'язані руки, ну, наскільки ви зараз маєте можливість контр... реагувати на ці звернення?
Є, як я вже сказав, є певний порядок. Отримуючи таке звернення, ми зобов'язані звернутися в вищестоящу організацію, тобто на Київ, Державну екологічну інспекцію України для отримання згоди на проведення перевірки. Після отримання цієї згоди ми зразу ж проводимо перевірки.
Е, дивіться, якщо це звернення чи скарга з приводу роботи того чи іншого підприємства, якогось об'єкту, наскільки, е, ну, ви сказали, що ви можете реагувати на них, але чи має, от, припустимо, Державна екологічна, департамент екології та природокористування такі повноваження, аби обмежити діяльність того чи іншого об'єкту, щоб не...
Ні, це такого, такого немає у нас повноваження. Це повноваження екологічної інспекції. Навіть видають розпорядження про тимчасову заборону. Видають.
Тобто ні в якому випадку припинити роботу, а тільки штрафні санкції накласти, так?
Стосовно, можна я?
Можна, так?
Стосовно припинення, скажімо, цих розпоряджень, це було в минулі роки. Вже два роки, як Державній екологічній інспекції та будь-яким контролюючим органам заборонено вживати заходи щодо призупинки діяльності суб'єктів господарювання.
Скажу,
Це можна тільки через суд судовим рішенням. Ми готуємо документи, матеріали, проводимо перевірку, матеріали перевірки подаємо в суд, і тільки тоді, за рішенням суду, можна призупинити діяльність суб'єкта господарювання.
суд чи прокуратура?
Суд. За рішенням суду.
Суд. Тому що в мене навіть був випадок, пам'ятаєте, цього літа, коли була, ну, забруднення водойми, так? Екологічна інспекція відреагувала, да, навіть штрафи наклали, було накладено, ну, невеличкий штраф, але було накладено штраф на підприємство, подані документи в прокуратуру і, ну, далі результату нічого не було. Хоча було таке досить серйозне, ми навіть рятували в гідропарку рибу, яка просто задихалася.
Ну, але припинили надходити оці нечистоти до річки?
Так, там було одноразовий викид, просто одноразовий такий.
Прозвучала інформація про штрафи.
Несанкціонований суб'єкт.
Е, наскільки, наскільки великі штрафи сьогодні до порушників санітарного, санітарних норм?
Ну і стосовно санітарних норм, то це питання до санепідемстанції.
Ні, ні, екологічних, перепрошую.
А якщо до екологічних, ну, зокрема, по поводженню з відходами тими самими є різні статті впливу, різні порушення. Допустимо, за поводження з відходами стаття вісімдесят друга передбачає штрафні санкції на громадян від трьохсот сорока до вісімсот п'ятдесяти гривень. Якщо на суб'єктів господарювання чи посадових осіб, це вже штрафи на порядок вище, тобто від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі сімсот гривень.
Пане Сергію, мені підказують, що у нас є знову дзвінок від глядача. Ми слухаємо вас, ви в ефірі, задавайте запитання.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це з села Дядьковичі, житель його. Звати Віталій. Я можу задавати питання?
Можете.
Мене от цікавить таке питання, ну, яке відноситься до наших орендаторів землі. Я не знаю їх один, другий, були там одні, то там говорять, що їх три орендатора. І про висівання оцього страшного, страшної культури, яка називається соя. Значить, перше, е, якщо її вирощують три роки на одному і тому ж місці, що вчені говорять, ґрунт стає мертвим. Так, далі. Якщо її вирощують у нас в наших районах, вчені що за- говорять, що потрібні буферні зони, щоб закрити їх від людей. Понімаєте? Ну ніхто ж, як хто може тут буферні зони зробити, як тут накладається село, хутір, хутір, село. То де ті буферні зони? Вони ж гербіцидами, іншими препаратами, вони ж травлять людей. То це екологія чи ні?
Дякуємо вам за це запитання. Напевно, дуже слушне і актуальне запитання для нашого регіону. Хто може нам щось сказати з цього приводу?
Давайте я попробую.
Зараз всі громадяни говорять про те, що в нас дуже погана екологія, що в нас будь-яка діяльність – це є вплив на погіршення стану екології, на погіршення стану повітря, землі, тих самих ґрунтів. Так, звичайно, будь-яка діяльність людини – це є антропогенне навантаження на ту саму е, природу. Вона не може витримувати її до безкінечності. Є правила, є закони, які треба виконувати. І є повноваження, які надані екологічній інспекції, є повноваження іншим контролюючим службам. І відповідно до їх ми працюємо і працюють інші служби. Якщо
Дивіться, і є підприємці, які хочуть заробляти більше, тому що час такий. Як вплинути? От виробництво сої, воно настільки популярне все ж таки на наших теренах.
вплинути, екологічна інспекція не може заборонити вирощувати сою. На це у нас немає підстав. Взагалі, якщо говорити про вплив,
А обмежити, зробити коридор для, для того, щоб воно було далі від населеного пункту. Чи є такі можливості у нас?
ну, таким,
Зобов'язати, щоб ну, не, бли, не близько було біля населеного пункту.
ну, це не в повноваженнях екологічної інспекції. Нам ні, ніхто не
А в чиїх це повноваження?
Це департамент агропромислового розвитку більше відноситься до департаменту
надав їх.
Тобто ці люди мають скаржитися до департаменту агропромислового розвитку?
агропромислового розвитку. Ну, я думаю, є ще ж насінневі інспекції, сільськогосподарські інспекції, туди контролюючі органи.
Та цих контролюючих органів дуже багато, але насправді людей футболять з одного, з одного.
Тут взагалі треба дивитися, чи законодавством передба... ну, врегульовано це питання щодо використання. Цей чоловік, ну, перше питання, наскільки я зрозумів, чи шк... наскільки шкідлива ця соя так, для ґрунту і для громадян. І наскільки шкідливо те, що вона стабільно в одному тому самому місці її використовують землю під її посів.
Ну і використання гербіцидів при її вирощуванні.
Так.
Це ж...
То, напевно, мені воно мало би законодавчо виглядати як використання цієї солі, того самого ріпаку, так? Постійно, що він також виснажує, наскільки вони виснажують. І люди вже, ну, до речі, я сам не знаю, наскільки шкідли-, наскільки цей ріпак шкодить для землі, так? Наскільки та соя шкодить. Чомусь в таємниці від людей ця інформація, і якби ми вільно володіли цією інформацією, можливо, навіть люди всім селом стали би і сказали би, досить, ми вам дали свої паї, не під те, щоб ви нам потім їх спустошили нашу землю. О, можливо, такого не було б.
Тобто в даному випадку, що потрібно зробити пану Віталію, аби реально зробити якийсь крок? До кого звернутися? Чи до всіх інстанцій понаписувати однакові листи?
На сьогодні екологічна інспекція не має повноважень заборонити, я ще раз повторюся, заборонити вирощувати будь-які культури. Цим займаються відповідно інші служби, той самий департамент агропромислового розвитку, який повинен все ж таки, на мою думку, я повноважень повністю їх не знаю, але на мою думку, до, зобов'язувати орендарів дотримуватись певного порядку сівозмін.
Ну.
Для цього є фахівці по ґрунтознавству, які повинні зробити свої заключення, можна чи не можна, три роки, чи це повинно бути періодично. Я рахую, що ну, так як уже на простий свій розум, що такого робити не можна, три роки на одному і тому самому місці вирощувати одну і ту саму культуру. І це не тільки сою, ріпак, а взагалі будь-що.
Пане Віталію, кожного року, ну, от на рік вже завершується, кожного року ви в своїх звітах розказуєте, звітуєте про екологічну ситуацію на Рівненщині. Яка зараз екологічна ситуація на Рівненщині? Це не так багато, ми вже ефір завершуємо, тому
Ну, є, звичайно, <clears throat> ряд екологічних проблем. Це насамперед є <clears throat> така екологічна проблема відносно розміщення промислових відходів, що на даний час заскладовано п'ятнадцять і чотири мільйона тонн відходів фосфогіпсу на ПАТ «Рівнеазот».
це найболючіша така.
Є найболючіше питання у сфері поводження з відходами, найболючіше таке питання. Ну, відносно викидів, то в Рівненській області таких проблем немає, тому що наша Рівненська область займ-, десь займає нуль цілих п'ять десятих процента від викидів по всій Україні. Так що з викидами в нас проблем таких немає. Звичайно, є забруднення атмосферного повітря від викидів і ПАТ «Рівнеазот», і ТОВ «Волиньцемент», але ж вони в нормах, вложуються в норми, в ліміти, які їм доведено.
Дуже хотілося, щоб цифри статистики відповідали реальним картинам. Наразі наш ефір,
І звернути увагу на нашу річку Устя.
наш ефір завершено, тому дякую вам за участь у цій програмі. Для глядачів лише нагадаю, що гостями програми «Громадська приймальня» були головний спеціаліст Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської облдержадміністрації Віталій Шепелюк, заступник начальника Держекоінспекції у Рівненській області Сергій Пашковський та депутат Рівненської міської ради Анатолій Чугуєвець. Дякую всім, хто був з нами. Не будьте байдужими до довкілля і тоді матимете те місця для відпочинку. Всього доброго.